Мені всього двадцять сім років, але я важу сто двадцять сім кілограмів. Чи може фітотерапія мені допомогти?
Може, і ви, я повинен зізнатися щиро, не ображайтесь, на мене ви важите дуже і дуже багато. Я не знаю вашого е, зросту і як там е, вага і зросту, але ви десь повинні, напевно, важити близько е, сімдесяти п'яти чи вісімдесяти кілограмів. Це нормальна для вас вага, якщо говорити, е, так би мовити, з наукової точки зору. Що ж таке необхідно робити? Ну, насамперед, у вас ви надто молодий і у вас надто порушений жировий обмін. А порушений жировий обмін, він не буває сам автономним. Він веде, веде за собою порушення, як я вже сказав, жирового, потім порушення білкового, порушення вуглеводного обміну, порушення е, засвоєння мікро- і макроелементів. І цей комплекс, він призводить до того, що збільшується і збільшується ваша вага. Як же боротися з збільшеною вагою? Є дуже багато способів і методів, і, і ви їх одержите, і, і консультації найрізноманітніші. Це, це і дієта, це і фізичне навантаження, це і попередження стресів, це і умови праці і відпочинку, це і, і сон, і, і, і відпочинок, це і курортне лікування, це і врешті-решт дієта. Це все має значення. І має значення вплив, вплив на печінку, підшлункову залозу, імунний статус. І такі рослини, як цикорій, дикий або культивований, такі, як е, відвари, як я вже сказав, цикорію, це такі, як лопух звичайний, це такі, що вам відомо і найвідоміше, що починає е, сонячними квітками зацвітати рано навесні, е, це кульбаба лікарська. Оце все, значить, корені для усунення порушення печінкового обміну. Справа в тому, що у печінці є понад триста мільярдів гепатоцитів, що це уявити собі тяжко, тому що на світі є десь шість чи сім мільярдів людей, а в нашій одній печінці ось триста мільярдів гепатоцитів. А ми е, смалимо цигарки, даруйте, чи палимо, ми об'їдаємось, ми опиваємо, ми працюємо у токсичних умовах, ми не дотримуємося правил відпочинку і фізичного навантаження, і це все впливає на жировий обмін. Треба поспішати, тому що е, справа в тому, що надто тяжко боротися із значним жировим обміном, і він несе в собі загрозу. Він е, несе в собі загрозу порушення жирового обміну. Це і виникнення цукрового діабету, і це виникнення серцево-судинних захворювань, це виникнення найрізноманітніших стресових станів, це і порушення сну, і, і особливо, значить, ви знаєте, повні люди, вони, як правило, втрачають, втрачають дуже багато, втрачають почуття жадоби до життя і весь час тільки дуже часто думають про те, як пообідати, повечеряти, і, і тут має значення ще і режим харчування. Вважається так, що режим харчування повинен бути, снідати повинно ви обов'язково до семи годин ранку, а вечерять до чотирнадцяти, чотирнадцяти тридцяти і більше вже нічого не їсти.